Наскочила коса на камінь, черкаських екстремалів проганяють із облюбованих місць. Скейтерам, ролерам та велосипедистам не місце біля культурних осередків. Такої думки керівництво філармонії, Дружби народів та краєзнавчого музею. Мовляв, підлітки все руйнують, а по собі лишають купи сміття. На цьому п'ятачку біля філармонії збираються вже не перше покоління екстремалів. Біля краєзнавчого музею та Дружби народів вони у сезон теж чи не щовечора. І так уже понад десятиліття стільки же конфліктують із керівництвом цих закладів.
В остальных везде местах нас прогоняют, даже вот на площади Дружбы народов мы катаемся, все нормально, ничего не ломаем, то есть как бы, ну, все мирно. А теперь там повесили табличку, там нельзя гулять с собаками и на велосипедах кататься.
Такі вимоги, приміром, у філармонії вважають цілком адекватними. Мовляв, молодь руйнує будівлю, а вона і без того на ладан дихає.
Вони заходили, заїжджали сюди на сходи, на ці парадні, вони в аварійному стані.
Заступник директора філармонії каже, вболіває за здоровий спосіб життя, бо й сам велосипедист. Тому і з підлітками, говорить, неодноразово намагався знайти компроміс.
Я з ними зібрав їх там, попередив, що давайте домовимося. Ви тут взагалі йшлося, щоб заборонити площадочку цю. Але давайте домовимось так, от метр від стіни і на сходи не заїжджати. Ми так домовились. Добре, нема питань. Потім через 2 дні я якраз повертався з обіду сюди, бачу, повним ходом на сходах вони катаються.
Ось так догодити відчайдухам намагалися у дирекції парків. У сквері хіміків для них облаштували майданчик.
Придбали її 3 роки тому, вона певний час знаходилась на пірсі, але було те, що вандали її поламали, то ми в цьому році повністю встановили і встановили вже в сквері хіміків, тому що воно знаходиться під охороною.
Проте такий майданчик, говорять екстремали, підійде хіба що малечі, а їм спати не дають столичні скейт-парки. Про подібний черкаські екстремали мріють уже давно. Зараз збирають підписи, аби прохати про його будівництво. Навіть місце вже пригледіли.
Желательно, чтобы он был в центре, вон пустует место за драмтеатром. Его уже лет 5 никто достроить не может. Возьмите, постройте там нормальный скейт-парк. То будут люди ходить, просто посмотреть, как на нас. Там будет красиво, там постоянно будет народ и будет молодежь собираться.
Якщо матимуть урешті достойне місце для тренувань, говорять екстремали, то вже за рік-два зможуть гідно представляти Черкаси на всеукраїнських, ба навіть світових змаганнях. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Роман Буша, ВІККА Новини.